Мої вітання. Це програма для людей, які цікавляться військовою тематикою. І в наступні десять хвилин дивіться.
Як проводжали останніх десантників-строковиків у Житомирі? Де ще в Україні мають з'явитися військові ліцеї? Скільки коштує балістична маска тайських спецпризначенців? Та як пройшли перші польоти американського безпілотного гелікоптера?
Традиційно почнемо випуск з військових новин України. Цієї суботи завершується навчання сил реагування НАТО Steadfast Just дві тисячі тринадцять на території Польщі, де було задіяно шість тисяч військовослужбовців з двадцяти трьох країн світу. У активній фазі маневрів взяла участь рота морської піхоти Феодосійського окремого батальйону. У рамках офіційного візиту до країни-сусідки там їх навідав міністр оборони Павло Лебедєв. Минулої неділі екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» пройшов бойове хрещення в Аденській затоці. Під час патрулювання в рамках антипіратської операції «Океанський щит» до українців звернувся капітан цивільного судна, яке переслідував підозрілий катер. Після наближення наших моряків на відстань шість з половиною кілометрів ймовірні зловмисники зникли. Міністр оборони затвердив програму про переобладнання казарм для контрактників та молодших офіцерів Збройних сил України. Згідно з нею, у наступні два роки мають забезпечити службовим житлом одинадцять тисяч військовослужбовців. У рамках цієї програми вже введено в експлуатацію об'єкти у Києві, Севастополі, Львові і ес ем те Озерне. Оборонне відомство ухвалило рішення створити військові ліцеї у Миколаєві, Полтаві та Кіровограді. З першого вересня наступного року в цих закладах розпочнуть навчання тисяча шістсот юнаків. Нині у містах України діють сімнадцять військових ліцеїв та ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. У вівторок у Харкові представники державної компанії «Укрспецекспорт» та Королівської тайської армії підписали акт технічного прийому перших п'яти танків Б М «Оплот». Аби виконати контракт з Азійським королівством вартістю понад двісті мільйонів доларів, завод імені Малишева має виготовити сорок чотири таких машини. У наших програмах ми часто розповідаємо про технічні досягнення оборонної сфери держав світу. Дякувати Богу, українські виробники озброєння та військової техніки теж не пасуть задніх і доказів цьому вистачає. Сьогодні хочемо розповісти про те, що українським та іноземним військовим може запропонувати «АвтоКрАЗ». Напевно, найбільшим піаром марки «КрАЗ» за весь час її існування став один із кліпів російської групи на пісню «Нас не догонят». Але зазвичай ці королі повного приводу популярні у менш публічних галузях – будівельній, сільськогосподарській та військовій. Підприємство, яке у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році починало з будівництва мостів, у п'ятдесят шостому перепрофільоване на виробництво комбайнів, лише через чотирнадцять років після заснування зібрало свої перші два самоскиди.
Нині Кременчуцький автомобільний завод виробляє близько п'ятдесяти різних модифікацій машин.
Будем говорить, это не советские, конечно, масштабы, э, то есть э, были всплески у нас и в шестом-седьмом году доходило и до трёх-трёх с половиной тысяч. Сейчас там программы, конечно, чуть поменьше, сказывается общий кризис, будем так говорить, экономический на рынках и внешних, и внутри, внутри страны. Тот же экологический сбор, ну, порядка полутора-двух тысяч.
КрАЗ у Збройних силах може виконувати майже всі функції, які під силу вантажівкам. Найпростіші з них – транспортування особового складу або техніки. На шасі цієї машини може також встановлюватися цистерна для пального, реактивна система залпового вогню «Град» та складові станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга».
Модификация этого автомобиля, в частности, без бортовой платформы, могут применяться под установку всевозможного различного спецоборудования. В частности, такие рода автомобили у нас брала фирма «Телекар Прибор» для поставки в адрес Вооруженных сил Украины, там специальных средств связи установлены эти автомобили. А так, в принципе, то широкий спектр любого вида вооружения, которое можно, позволяет выдержать грузоподъемность этого автомобиля.
На міжнародній виставці «Зброя та безпека дві тисячі тринадцять», яка нещодавно відбулась у Києві, виробник представив свій зразок, пофарбований під піщану місцевість. Ця машина може оснащуватися кермом з правого боку, люком та кермом кріплення кулемета на кабіні, локальним або повним бронюванням. Вартість зразка для Збройних сил України – вісімсот тисяч гривень.
Представлен автомобиль двухосный, КрАЗ пятьдесят два тридцать три, полный привод. В частности, такой автомобиль в настоящий момент поставлен на вооружение Збройных сил Украины. И в данном, кстати, году первые три машины планируются к поставке.
Сучасні машини цієї марки експлуатуються у тридцяти шести державах світу. Вони є найбільш доступними, надійними та багатофункціональними автомобілями для участі в бойових діях. Машина добре проявила себе в українських миротворчих контингентах в Сьєрра-Леоне, Лівані, Косові, Іраку, Афганістані. Навіть наїхавши на міну, екіпаж КрАЗу має великі шанси вижити, за що його капот прозвали півтора метра життя. Відтепер, щоб носити горде звання десантника та одягати блакитний берет другого серпня, відслужити дванадцять місяців у В Д В недостатньо. Призову в елітні війська вже не буде, тож необхідно підписати контракт мінімум на три роки. І самого бажання замало, адже відбір у ці війська жорсткіший, ніж у талант-шоу. Наші кореспонденти проводжали останніх строковиків-десантників додому і дізнались, як без них обходитиметься Житомирська бригада.
Кухолі з написом В Д В, грамоти та подяки. Скромний подарунок від командирів на пам'ять про службу у дев'яносто п'ятій. Та в рази ціннішим надбанням для цих тридцяти екс-призовників елітної бригади є загартований характер, надійні товариші та спогади про справжню чоловічу службу.
У меня есть два прыжка, Которые я совершал. Впечатление такое непередаваемое.
Для впевненого виконання завдань десантнику цього недостатньо. Тож керівництво оборонного відомства вирішило, що ефективніше та дешевше для держави підібрати людей, які будуть займатися військовою справою професійно. Головний сержант Василь Гарманчук має юридичну та економічну освіту, але пішов служити у В Д В.
Курс молодого бійця – це два місяці. Далі ми, як сержанти, готуємо їх місяців вісім. Залишається два місяці, як ета, строкова бойова одиниця, як солдат, може виконувати бойові завдання.
Бойова підготовка в дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді насичена, бувають навіть відрядження на службу за кордон. Все це винагороджується додатковими грошовими надбавками. Та й кар'єрне зростання тут не порожній звук. Самовдосконалитись можна на різних курсах та у вишах. Для житомирських контрактників обладнують гуртожитки, а обіди та харчування на польових виходах безкоштовні.
Ми розраховуємо, що дев'яносто відсотків із тих військовослужбовців, які служили в цій військовій частині, вони повернуться. Вони зараз морально-психологічно не готові залишитися, бо їм хочеться дуже додому, провідати рідних, близьких.
У сусідніх держав підходи до комплектування десантних військ різняться. Польща повністю відмовилася від солдатів строкової служби на початку дві тисячі десятого року. В Д В Росії найближчим часом теж мають стати контрактними на вісімдесят відсотків. У повітряно-десантних військах Білорусі переважна більшість строковики. У Збройних силах України елітні війська цього тижня остаточно попрощалися з призовниками.
Младшего сержанта выполнил в учебке четыре месяца пробыл, вот, такой дембель сержанта дали. То есть, если куда-то в органы идти уже сейчас, название выше дают, то есть уже буду каким-то командиром отделения, а не просто солдатом, рядовым. Ну, то есть армия мне дала много.
А тепер пропоную вам добірку найсвіжіших міжнародних військових новин. Спецназ та деякі інші військові спецпідрозділи Тайваню отримали новий куленепробивний захист, що включає балістичну маску. Вона має витримувати влучання з близької відстані кулі калібру сорок чотири «Магнум». У такій ситуації бійцю буде боляче, але маска може врятувати життя. Коштує вона триста сімдесят п'ять доларів. Німецький концерн Rheinmetall працює над триствольним кулеметом ер ем джі калібру сім шістдесят два міліметри, який має встановлюватись на дистанційно керований тунель. Вогонь ведеться з одного ствола, а після перегріву відбувається зміна на інший. Скорострільність перспективного зразка близько восьмисот пострілів за хвилину. У Каліфорнії успішно пройшли випробування безпілотного гелікоптера ем к'ю вісім сі Fire Scout. Він став досконалішим від попередньої версії, яку застосовували в Афганістані та для боротьби з піратами біля берегів Сомалі.
Новий літальний апарат може перебувати у небі до п'ятнадцяти годин та транспортувати більше тонни вантажу. До військово-повітряних сил США надійде двадцять вісім гвинтокрилих безпілотників. Влада ка ен де ер повідомила, що минулого місяця протичовновий корабель під бортовим номером двісті тридцять три потонув під час бойового чергування. Офіційно про кількість загиблих у трагедії не повідомляється, але місцеві ЗМІ припускають, що жертвами стали близько двадцяти військових моряків. Інформацію щодо причин аварії засекречено. Програма «Військовий вісник» дійшла кінця, і ми вже починаємо готувати наступний випуск. Тож у суботу чи неділю не забудьте подивитись. До зустрічі!